Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь оберігає на тому місці, де ви сьогодні є. Неймовірні откровення показали нам наші пастори і дійсно торкає те, що від початку створення світу були різні часи, епохи відношення людини з Богом. Коли людина вона виконувала волю Божу, вона була у благословінні, а коли не виконувала волю Божу, то, звичайно, попадала під прокляття. З приходом Ісуса Христа почалася епоха благодаті, коли кожна людина може вступити в царственне сімейство Бога, стати дитиною Божою, щоб бути священником і служити Богу. Ісус Христос, Він не змінився. Він як дві тисячі років тому назад рятував людей, так і сьогодні. Наша задача – це увійти у волю Божу, щоб прийняти Божі обітування, а не реально відпасти від Божого плану. Тому так важливо бути частиною церкви, яку не подолає пекло. І яке відношення у мене сьогодні до священства, це буде показувати, як я буду далі рухатися з Богом. Будьте благословені, і нехай Господь оберігає на тому місці, де ви сьогодні є. Амінь.